Так, друзі, всім вітання, всім доброго вечора. Раді вітати на каналі GGPoker ua. Привіт, Романе.
Привіт, привіт, всім привіт, всіх радий бачити, люди. Буде, дивись, пейджам зараз один.
Бувало, дуже.
<laughs> Він зробив.
Мені цікаво, от, як ці п'ятірки будуть виходити на виставлення. Отак просто, як розумію.
А, ну, п'ятірки просто пушаться. Всі нижні кармани можемо пушити тільки з ес бе. Ой. Щось не то.
То що ж, давайте нам веселеньку бубну.
А, а от і є все. Ну, ну все, щоб екшену було трошки. Екшену дало. Я зразу прошерстів по столу, чи є десь в когось заблоковані сімки, дев'ятки.
У мене з-, є те саме.
На всякий випадок.
Попередні роздачі, пам'ятаю, що дама була заблочена завжди.
<laughs>
Дивишся всі моментики. Де... <laughs> Тепер дивишся, хто чи флеші перекриває. Ой-ой-ой. З однієї сторони.
Ну, добре, ми багато не програємо, все круто. Тут ще якби питання вже до Кріса тут більше, ніж до нашої руки.
О, так, ах, цей фартовий Адамо.
Я думаю, що ми скоріш чекпас зіграємо і, і, і все на тому.
Та, та легко. Зараз Адамо, ну, точно Адамо такий борт має сет ставити свій, і Кріс буде колоти.
Хоча, знаєш, типу, ось це бобова дев'ятка. Бобова дев'ятка, то манія.
І ц-, і ця ставка, і коло, і ми вже точно не хочемо дев'яточки нічого видумувати, знаєш.
Ну да, да, що зафолдимося просто.
Умовно, якщо... Я навіть не знаю, чи це та ситуація, де ми можемо з-, залевелити себе, якби ми були б у...
Ой.
Ну і тут і Кріс вже...
Так, а чекай, в Кріса немає аутів на стріт флеш, да? п'ять шість немає, <laughs> не вистачає трошки.
Ні-ні. Ну тут Адамо, напевно, і може і чекбекнути десь хоче. Спервся борт, він розуміє, що гатшотики е, вже нічого не платять.
Ну, з каре насправді є сенс, тому що е, він бетом, типу, повиб-, може повибивати дро, яке, яке купить.
Так, так, ну я ж про це й говорю. Ми маємо чекбекати наче.
Типу, і руку захищати не треба, тому що вона абсолютний нац. Типу, якщо туза, що, знаєш, треба там захистити, ще й там десятку можна захистити, то нац немає сенсу.
Та сто процентів, сто процентів. І тут, умовно, є...
Хоча дама такий, що, ну, типу, я вже... Мене питає.
Є якраз руки те, що є, якісь флеші, які нам, які зараз вже не заплатять. Ну, умовно, нам заплатить король дама і, і дама валет бубнові, напевно. І то ще питання сайзу.
Ну да. Ні, ну типу руки формата комбо дро, там через gutshot з дро. Це так. Ну він, напевно, са- саме з них і хоче добрати, знаєш, якісь там валет дев'ять, дев'ять десять, валет дама, король валет, бобові, пікові, от оці всі руки.
Можливо, ми розумні.
Так, ну це буде виставлення.
Ну, я про-
Да, то король десятки.
Ну що, чат, прийшов час. Так були заблочені тузи королі, по-моєму. Та йомаю, що ж це таке?
Ага, без аутів.
Валет? Та ще ранер ранер стріти було. Скільки ми вас не дивились?
Ну, тепер Адамо став великим чіплідером. Так, ну буде нарешті виставлення. Ще й зверху поїде Кріс. Ну все, і Вілсон якби сидить і собі радується.
Ну давай, вже нарешті. Але ще <laughs> не спішить викидати кудись.
<laughs> Ну він радується, зачекає.
Тіп, та йди давай викидай.
Він зараз трошки повеселиться, що його button не ту заколить, типу там около, да, і все.
Так, друзі, ну давайте вже король-король простіше, без зелених.
Та ні, ну треба фолдити, ну куди?
Рома, там куча шортсів крутих, в тому числі з тобою, тому ютуб росте. Дякую всім пока.
А, звичайно, звичайно.
Дякую вам.
<laughs> Працюємо всі.
Так, ну чатик, давайте вже нарешті, ну, зламаємо це. Та come on, ні!
Оп.
З парку, але не шістки. З парку, у, тепер не з парку. Е, та ю, що ж?
Бам. Живемо. <laughs> Running hot сьогодні. Та ну окей, просто зачекаємо, поки блайнди виростуть, типу, а потім просто ми за, за одну годину там попрощаємося з сімома людьми і все.
Нічого. Пишуть зараз, зараз п'ятірки ще fold приду. Come on, п'ять лямів! З однієї сторони, це капнутість на верхи,
Ні, ну п'ятірки. Тут п'ятірки такі, от в Кріса дев'ятки, які він фолдити, типа, має. Ну, не типа має фолдити дев'ятки.
та, та нам цей пуш не запустить, та, та сто процентів має.
Ну, цікаво, типу, а, ну, валети. Валети тяжко вже, типу, дами call.
Ну там готово, там точно туз король фолдиться. Я...
Ну, то король, да.
Костя би прийшов.
Дев'ятки викинув і якби. Ні-ні, хай ще зачекай, він ще рівера не бачив.
Давай десяточку. Та йо-моє.
<laughs>
Чат, ви це бачите? Ви просто це бачите? Що відбувається? Що да?
Так, ну буде виставлення. Чи не буде? <laughs> Ні, ну буде. Ну куди вже тут з валетами дітися? Ну тяжко, але. Але що, ну блін, а з другої сторони. А з третьої сторони, з четвертої.
Та чо, а, а, а чого важко?
Сайз просто маленький насторожує.
Ну, пози, пози просто, знаєш, типу.
Ну, але ми чіпак, ми,
Пози він. він... Ну да, в нього може бути чуть ширший трибет, але в загальному не буде в нього прям тут, знаєш, якийсь захмарний трибет, що він першу позу трибетить.
ми часто будемо... Да, да, да. Прикольна ситуація для туздами. Фолдити ми не можемо тут. І що?
Е, чого не можемо?
Просто на флоп. Ну, то це три ікс.
Взагалі можемо.
В три ікс ми в позиції, і ну, нам от
Ну, ми можемо call. Ну, ми call просто м, скоріш нажмемо, але.
через пасивний стек на, нас odds стають різко кращими.
Да, да, да. Ну і все, пішли награвати чесний, чесний банк через чек-чеки. Надіюсь. Я завжди, коли так граю, я надіюсь, типу, ну, давай, ну, типу, ми ж за bounty ніяке не боремося, давай просто розчекаємося та й все.
Ну, я коли на валетах е, не надіюся на чек-чек. <laughs> Постійно це сидиш на валетах, бачиш такий борд і бачиш чек-чек, і тут туз. Тьорном, і все, і ти такий думаєш, блін. Ну, друзі,
І тут, і там ще, знаєш, bet, raise, push, call. І ти розумієш, що добрий день.
з ймовірністю дев'яносто п'ять відсотків ми нарешті побачимо цей pay jump. дев'яносто п'ять відсотків.
Да, pay jump вже буде точно. А, ну, кстати, не точно.
Я не, я не вірю, що, що Калінін якось тут заблефує в такому борді.
<laughs> Зачекай. Да, да.
Ну, умовно, ми тут пушнемо і, блін, ну туз дама не, змо-, не зможе блефувати.
Ні, ну то там call, тут ж, а, а що? Це, типу, знаєш, я з розряду я розказую про, про три комбінації сета, які просто доїхали.
Але дивись, шариш прикол в чому? Тут немає сайдпоту. І, типу,
Та ні, тут не будуть боротися ніхто, це немає сенсу.
не так часто будуть блефувати якимось.
Будуть завжди чесний банк грати, майже завжди. Є деякі руки, які там треба для протекту ставити, але в загальному. Ну, анацьки, треба щось поставити. А що добрати, не до кінця понятно. З якийсь блефа, типу туз п'ять. А з другої сторони ти сидиш на місці Калініна, і там блефа ж, типу, не існує.
Ну, джі джі для Ендрю Вілсона.
Так, перший, перший мінус є.
Так, у нас тут екшен трошки, бачите, тільки-тільки ми заговорилися і подвоєння.
Можливо, знову подвоєння буде.
Та неможливо, мені здається.
Даже неможливо, я бачив, од- одна вісімка в пас пішла в Анацького, а другу я не замітив, чи були.
А, ну ти правий. Коли ти сказав, можливо, я мав на увазі, думав, що ти маєш на увазі, що Адама не заколить, але Адам заколить, але може приїхати.
Да, може call. Один аут точно є, напевно.
І ми за нього будемо вболівати, до речі. Не забуваємо.
За це один аут, да.
Ага. дев'ять. Ну так більше шансів. Ні.
Дев'ять чи десять.
Було б більше шансів через стріт, звісно. Крутиться, крутиться, да, людина. О.
Пока.
Ну, таке прям, е, коли типу роздають оце Б В Б, це, це дуже жорстко.
Що по тузам королям я не встиг побачити.
А я навіть не дивився. Блін, ну мені здається, що проти Габріеля трошки поприємніше грати, чим проти Адаму.
Ну, я теж буду, бо, е, мушу болівати за Габріеля, бо Габріеля буде Денис в хедзапі вибивати Габріеля і з ним грати останній рок.
А тим більше пейджамп, ну.
Мін-, мінус туз у Дениса був. Реально? А три о... Ага. Навіть не побачив, то Денис ще навіть зекономив на опені?
Угу.
Стоп. Ну, в принципі, окей, та. Але з іншої сторони вже коротких немає, але
Ну, от push call. Погнали.
тут два таких баранці сидять. Ну, в гарному сенсі слова, від, від впер-, е, від впертості.
<chuckles>
Що Бразил попіхає лишнього, що Адамо. Адамо таймінгує такий, тип, блін, ну я ж хочу. А, так же. А чо? Ну, він же...
Не, не, непонятно, якщо чесно, вообще непонятно.
Ні, знаєш, я такий думав, ми хочемо показати, що у нас туз п'ять, але а, але ні, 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 ні.
А ну це так, чисто левелінг якийсь непонятно. Ну, типу.
Але коли ми клікаємо, ми даємо нашому опу е, можливість, що ці туз п'ять, які ми хочемо собі репати, там, запушити додатково. Ой-ой-ой.
Це прям, да, жорстко. Здається.
Ой-ой-ой, зараз.
Ой-ой-ой.
Можна.
Хоча. Ну, ми, з- ну, типу, як, як він зіграє? Можемо зафолтити. Ми зафолтимо, да, на пуш, на пуш ми фолтимо.
О. Ми, можливо, і так само реагували б і на рейс ще тоді. Це цікаво. О, та що ж таке? Мінус дама. Ну тут ми проти такого стеку буде важко.
Ну, якщо знову пуш, то ми.
Треба даму. А може. Може, давайте пас.
Блін, ну тут.
Будь ласка. Ну, come on, ну важко. Там шість, там, там шість ББ е, з У Т Г, ну зрозуміло.
Мгм. Мгм.
Чат, підняли ще ти за даму, за сині.
Ну, шість Б Б, ну, дик.
За сині.
Вода. Бабушка, кстати, одна в пасі. Да, одна тільки. Чи дві? Ну, шанси є.
Ой-ой-ой, даму.
Одна буба є.
А, ж буба є, бо з цим бордом.
Хоча б, не знаю, валетика.
Надо, не знаю.
Чи не треба? Чи навіть не треба.
Валі валіта бобового на тьорні. Ну, що це за таймінги, непонятно, коли ти вже граєш за пот, типу, ось так.
Але...
Блін. Тяжко буде. Ну і короля тупаримо.
І короля. Короля! Мінус король, мінус дам були.
Такого нема, на жаль.
Ні, такого. На жаль, але ми в грі.
Такого, на жаль, нема. Ну, ми в грі, ну кулер, кулер тут, а куди ти дінешся? Він декілька блайндів запушив, він і карманки пушить, і бродвеї пушить, і тусікси слабкіші пушить, ну ми ні- нікуди не дінемося.
О, у нас кулер. У нас кулер, туз, мінус туз.
М, Дев'ятки туз король, так. А, і ще й дама десять туди.
Ой. І дама десять.
Може бути мінус два, це прям було би дуже добре.
Ну, може бути мінус два, і дивіться, дев'ятка не заблочена. Просто треба, щоб дев'ятка одразу вийшла, сетик наловити.
Туз заблочений, десятка заблочена, піка заблочена.
Трошки піка заблочена. Ну, можемо, чат, одразу два пейджампи, шикарно, ну Адама тут мусить закривати з дев'ятками.
Да, да, було би. Добре, мінус два.
Три, три блайнди доставляє. Ех, ну, виглядає як дев'яточка легка на сухому борті. дев'ять два три. Хрестові можна навіть.
Блін, він зафолдити може, це ж прикол. Ну ні, ну він не може зафолдити, це ж знаєш чисто так.
Дев'ять!
Так, треба циферку.
Супер! Борт супер. Та ні, дев'ять!
Е, куди?
Дев'ять рівером. Nine! Nine!
Дев'яток не було.
Nine!
Така є.
Така є, така є. Блін, дуже близько, so close.
О, близько. М, Ну, потроїся.
Ну,
Півтора мільйона фішок уже, ну, типу. Ну, перший пейджамп.
джі джі для Кріса.
Ну, як перший. Пейджампик є. Тоді було би близько, думаю.
Блін.
Хоча, ну ні, дама дев'ять, о ні. Скоріше.
О, зараз!
Так, поїхали.
Є! Туза!
Без валета, правда.
Domination Situation. Будь ласка.
Туз.
Туз. Зараз можна.
Ну і туз. Ну і туз.
З парку любої.
Взяли. Чи нас?
Взяли! Салус!
Так, ну це важливо, живемо.
Надіємося, що...
Так, то буде тут король пуш, е, туз чотири кол і сім дев'ять кол, так.
А... А може... А...
А чому буде туз сім репушити? Та, блін.
А може, дивись, може ми мертві фішки захочем, хочемо заізолити з туз сім?
А ми... Да, поїдемо.
От.
Да, да, да.
От. Ідеально.
Блін. Ну треба сім.
З однієї сторони ідеально, бо ми їдемо по oddsам
Треба сім.
сім. Я просто вірю дуже всім, що я сказав.
Е, п'ять, шість. Блін, тяжко. Ну, севен.
Seven!
Є! Взяли.
Seven! А ми кричимо
Чиназис.
Блін, зараз сусіди прийдуть.
Сюда.
Туда ту сімку!
Сюда ту сімку.
Витягли нарешті.
Оце прям дуже важливо. І от тут Калінін може якби і подарувати.
Чекайте, я хотів сказати, що я б на чіпаку пофолдив би, скоріш за все. Не тому, що я бачу руки десять блайндів.
Ні, туз десять, кстати, не факт, що він прям пас. Ну, ж стейки дуже прям такі короткі.
Давайте, що там, п'ятірку.
Ні.
У вас немає чат е, цього відчуття, що хтось там е, залутав стек і йде вже відкриватися, появилася можливість.
Да, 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 да. І ти пушиш, а там знову нац.
Хоча де тут. Так, так, так.
Опа. Ну, треба червону тоді.
Монетка, coin зберігається.
Ой, ще доп-, допаути.
Ще майже coin зберігається, але вже не такий.
Ба. Блін. Ну окей. Ну, знаєш, завжди, типу, ось так. От на флопі в тебе два овера, флешдро, на тьорні ще там гатшот, і на рівері бам, спарка там, не знаю, каре закривається. Але ніколи не твій аут. Так.
Оп!
Опа.
Боліваємо чатик. Ну це push, король хай, то здав.
Пушко. Гле.
Ми попереду, ми маємо вигравати, ми добираємо.
Туза. Е, туза.
Ставі.
Ну і туза.
Парку.
Туз. Туз. Єсть, взяли.
Спарка!
Чиназис. Це важливо.
Сулус!
Це важливо.
А це чат уже. Мінімум топ п'ять. Розпочинали топ шість.
Це вже сто двадцять сім тисяч доларів гарантовано.
Шестизнак сюди його!
О!
О! Ой-ой, domination situation.
Оце наше. Оце то, що треба.
Пу... Open чи там push, repush і туз валет.
Пуш, пуш, репуш, ми кол і ми чіпаки.
Repush.
<laughs> Ну це хороший сценарій був чіпаки, щоб ми були. Ні, ну кол точно буде.
Та буде repush.
Репуш. Ну, оце роздали.
Точки.
Ну, чи, чи за чіпака.
Будь ласка, ніс, ніс.
Туз-туз. Блін, тузів більш нема. Так, треба просто стояти. Так, до пауті Вілії нема, ми вже в плюсі.
Стояти. Так.
І без короля.
Брали і просто...
Взяли.
Сили!
Чудово.
Салос! Ху!
Це то ж треба. Вот, туди-сюди та й чіпаки.
Чат. Адаму Санду взяв урок, а що, що я пропустив щось, що там Адаму сім два запушив? Так? Все, звільняйте коментаторів.
Я теж пропустив по рейзам. Звільнити. Зараз перевіримо.
Ого. Ну, напевно, викидати хочеться. Просто не треба нам цих заруб.
Ні, Адама чотири бет там плоский поставив.
А.
три бет, типу. Ми чотириста, він нам вісімсот.
А.
Блін, ну неприємна ситуація з сто дев'ять. Можна зрозуміти, що...
Так, або чотири бет, або пас.
У...
чотири бет гарно.
А, оце. Ні, ну я не думаю, ну, ну come on, там.
чотири бет гарно.
Але оце, оце skill уже. Це skill, оце вже відчули. Кайфую від цього. Кайфуємо від того, що Денис на фіналці, кайфуємо, що зараз чотири макс ще чіпує.
Ой-ой-ой. І що робить? <laughs> Ну, треба фолдити.
Та бляха.
Блін, треба фолд.
Хочем.
Бля, не, ні, два, двадцять, не, двадцять один блайнд.
Трійку трійок, чат! Трійку трійок, будь ласочка! One time, трійку трійок!
Ну, три, це за перемогу, три за перемогу.
Три! Спарку любої! Три! Чат!
Взяли.
Все!
Чиназис.
Взяли, чат!
Оце, оце наша.
Солос! По-моєму, ми сьогодні, як сусіди прийдуть, у мене було один раз за два роки, що я тут проживаю.
Гості важливі, гості важливі.
На жаль, ми тут розуміємо, що тут часто пуш. Боліваємо!
Так, ну у нас дві живі. Дві живі.
Seven seven! Слупа!
Е, валет, валет.
Валет.
Оп, король, вісім.
Багато. Короля!
Ну давай, давай, давай.
Короля!
Ну ладно, ще посидим трошки.
Я завжди кажу, всі неможливо вигравати, треба було так чуть-чуть одну. Дуже вболіваємо, щоб не рознав.
Ого, трибетик від Адамо такий. Прямісінько в тузи.
Такий, знаєш, знаєш, і, і чути, чути, як та десяточка починається Happy birthday, і сімочка під, підхоплює to you.
<laughs> Ну, кол. <laughs> Да, да.
І вітають Іллю з днем народження, кажуть, на, тузи хоч. А я такий, та я ще чекну. Маю туз хай, вроді що деякий.
Ні, та він здався, він коли отримав кол, він здався.
Ну так даємо купляти. О, а це воно. Все.
Блін, але ну дивись, в нього ніколи немає ванацького тут, а туз короля. Типу. Розумієш, він його запушив, в нього нема туз дами, він її запушив.
Ну, є якісь там шістки, хоча шістки вже хочуть протектити по флопу, напевно.
Та ну ні, там теж або пуш, або пас.
А, ну так, так. Блін, важко придумати, правий.
Такій глибині. Блін, тут е, насправді взагалі важко придумати, що тут анацький таке коле.
І ш...
Там, типу, якийсь бродвей, КЖ, КД теж пуш, КЖ теж деколи пуш. А це максимально, да? Типу, ти купив десятку, ну поїхали. <laughs> Він як будто бачить його карти. О боже, кол.
Ну, він не, не, не блочить піку. Це навіть добре для нього виходить, що там є якийсь...
Ну. Щось мені здається, що Адаму прям. Ну він, ми дивилися фіналку, як він грає, він десь там три бетнув, десь там два банка, десь, ну прям дуже прям жорстко грає.
Ой, там тут.
Або, або може помиляюся. Доказуй.
Ну.
Так, ну все, давай ж. Там.
Так, ну є хедзап.
Два до одного стеки.
Таке.
О, це по-нашому.
О, ну тут флоп. Флоп хороший, але треба е, знову, типу, чер- червону.
Блін. Туза. Просто туза.
Ні, червону треба для початку класти на тьорні.
О, туза сюди! І ще двієчку.
Ще одного туза, ти прикинь.
Можна, можна ще або туза. Є чек, є чек. Бо, ну, треба вже ставити, напевно, так?
Так.
Уф, ну як цей бот розігнати?
Ну, треба здерти з нього м- <laughs> максимально.
Як його розігнати, чат? Ну, дивіться, дивіться, тут навіть не туза, треба тут двієчку треба просити. І ще й двієчку, яка в нас лишається зелененьку або черненьку. Ну, це кол тримає.
Ну, кол точно буде.
Дивіться, бо, бо побоїмося зараз тузів якихось старших скікерів. Треба двієчку просити, не туза, певно. Хоча як вийде туз, то важче повірити в цей тріпс. Блін, вже він тут... О, йо-моє, боже!
Ой-ой, чи на за це?
Happy birthday, Денис!
Пуш, кол.
Ми це бачили сьогодні, як Адаму дарували.
Пуш кол?
Уф, як добре. Кол, кол якийсь там.
А що робити в такому ес пе ері, типу,
Та, блін, ну та...
пушити? Блін. Колити, а він не, не доблефує, наприклад. Туза він чекне, якщо ми кол, чек-чек.
Ну наш... Наш шоп виглядає як на допер. Ми боїмося, знаєш, типу, що зараз випаде якась шістка черева.
Там нічого не... О, все, до... двойка.
<laughs> Чат!
Ага.
Ай-яй-яй-яй-яй, який run-out, будь ласка.
Але, ну, аби він не чекнув просто.
Може показувати?
Надо пуш.
Ні-ні. Push.
Ну, пуш краще.
Push! Дивіться, це нам треба просто, щоб нас запушили. Це той момент не відколили нас, а запушили чат. Отут ще ти. Ще ти!
Кол.
Ще Сили!
Взяли. Взяли ще на.
Сили!
Хорош.
Історія українського покеру, друзі.
Чемпіон.
Історія українського покеру написана і буде ще писатися, але сьогодні вона переписана.
Чемпіон.
Вітаємо Дениса!
Да, вітаємо Дениса.
Красунчик.